Ну і сьогодні, зокрема, ми будемо говорити із гостями нашої програми, з людьми, які найкраще знають, як виглядає школа зсередини. І школи, і садочки щодня. Христина Панюра, вчителька, яка відчуває всі ці бюджетні реформи на собі у прямому розумінні цього слова, вчитель іноземної мови Великодорошівського закладу загальної середньої освіти. Пані Христина, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, не такий вже він добрий для освітян, якщо вже освітян, от така точка кипіння, що сьогодні вийшла до всеукраїнського флешмобу. Ви вийшли на протест. А що для вас особисто було точкою кипіння, пані Христина?
Ну, перш за все, я б хотіла почати з того, що я сьогодні як вчитель і як представник великої спільноти людей, які щодня будують майбутнє України. Це ми говоримо сьогодні про школи, про коледжі та університети. Сьогодні ми вийшли на флешмоб, щоб сказати, що донести основну думку нашу, що без захищеного вчителя не буде якісної освіти. А відповідно, без якісної освіти ми не можемо говорити з вами про сильну державу, про сильне майбутнє нашої держави. Сьогодні ми вийшли на підтримку вимог профспілки працівників освіти і науки України і закликаємо владу не допустити звуження прав освітян у державному бюджеті на 2026 рік. Власне, вимоги наші дуже прості і зрозумілі, і я сьогодні постараюся чітко їх донести. Перше і основне, перші три позиції наші основні, чому ми сьогодні вирішили влаштувати такий флешмоб. Основна наша вимога – зберегти норми три мінімальні для посадового окладу. Ми повинні з вами зрозуміти, коли ми кажемо про три мінімальні зарплати, це мова йде не про розкіш. Мова йде сьогодні про цей мінімум, який дозволить вчителю не виживати, а дозволить вчителю жити, який дозволить вчителю професійно зростати і продовжувати залишатися в сфері освіти. Наступне – не врізати уже наявні соціальні і трудові гарантії. Ми маємо розуміти, вчитель повинен бути впевнений у завтрашньому дні. Він повинен думати, як якісно, цікаво надати освітні послуги, а не про те, де йому ще знайти додаткового заробітку. Ми маємо з вами зрозуміти, що освіта – це зовсім не те місце, де ми можемо з вами економити. Ми сьогодні вийшли, щоб сказати «ні» економії на людях. Ми вийшли, щоб сказати ні збільшенню педнавантаження, ні масовим трудовим договорам. Сьогодні ми не дозволимо перетворити вчителя на тимчасового працівника. Освіта – це свого роду, це також фронт. Ми кожного дня працюємо під час повітряної тривоги. Ми працюємо, коли немає електроенергії. Ми працюємо, коли в кабінетах холодно. Але ми підтримуємо в цей час дитину, ми її вчимо, ми їй допомагаємо. І сьогодні ми вимагаємо цієї допомоги від держави. Ми хочемо реальні, а не декларований пріоритет освіти в бюджеті. Ми звертаємося до наших обранців, яких ми обирали. Ми звертаємося до народних депутатів. Ухваліть бюджет без звуження прав освітян. Залиште норми 3 мінімальні та збережіть усі чинні гарантії для працівників освіти. Власне, це все, чого ми прагнемо, це все, що ми хочемо, щоб нас почули, і саме для цього ми влаштували такий флешмоб сьогодні.
Угу. Пані Христино, дякую вам. Ну, ви озвучили думку ваших колег і думку профспілкової організації. Ви знаєте, так символічно, що ми сьогодні говоримо в день 20 листопада, коли Україна вперше відзначає День захисту дітей. А дітей ми захищаємо тим, що ми надаємо їм справжнє дитинство, як ми можемо, тому що в нас триває війна, і в нас діти, на жаль, мають дитинство в час війни. Але так само забезпечити якісну і сучасну освіту. І сьогодні це все під ризиком. Скажіть, будь ласка, з якими думками діляться ваші колеги, от якщо уряд і якщо парламент не дослухається до ваших вимог, і ці всі ваші вимоги не будуть прийняті, що тоді? Що кажуть ваші колеги?
Ви знаєте, освіта вже доведена до такого краю. Ми в відчаї. Кожного разу нам розказують, як піднімають зарплати вчителям і думають, напевно, перехожі, що у нас дуже високі зарплати. Але з іншого боку, це все врізається. От забирають, наприклад, там, добавили нам цю допомогу від президента, а з іншого боку врізають. І наша зарплата виходить така сама, як вона була. Але ж зростають, комунальні послуги зростають, продукти зростають. А ми маємо, кожен має свою сім'ю, має дітей. Ми дбаємо також, хочемо, щоб наші діти мали гарну освіту. Ми хочемо, щоб вони відвідували гуртки, додатково займалися тим, що їм подобається. Ми хочемо, щоб в них були Ми дбаємо про їхнє здоров'я, щоб вони відвідували гурток плавання і так далі. Це все потребує коштів, а їх, на жаль, в освіті заробити неможливо.
Ну, так виглядає, що в нас всі наші реформи і любов до вчителів тільки декларативно і на папері, насправді її немає. І освіта, ну, схоже, із цього всього, про що ми сьогодні говоримо і що обурило освітян, уряд і влада бачать, що краще фінансувати за залишковим принципом. І що ви скажете тим, хто заявляє, що, ну, дивіться, така ситуація в державі, війна, грошей немає, вчителям ще треба трішки потерпіти?
Ми багато терпіли, ми багато чекали, але коли ти дивишся на корупцію і на ті всі корупційні схеми, які сьогодні розкриваються, порівняно з зарплатою вчителів, зарплата – це мізер, наша зарплата – це є мізер, порівняно з тим, що робиться наверху і як собі дозволяють розпоряджатися державним коштом. Тому ми не можемо більше мовчати. Ми не вимагаємо височезних зарплат. Дайте нам, будь ласка, те, що ви обіцяли. Ви обіцяли нам 3 мінімальні до посадового окладу. Це не є, якщо порахувати так, скільки отримає вчитель на руки, це не є велика сума.
Ну,
Якщо ми ще знімемо 20, приблизно 25% знімається, оподатковується, так, знімається по податку. Мінімальна зарплата сьогодні це 8 тисяч приблизно, так? Якщо ми беремо 3 мінімальні, це є 24. Якщо з них ми забираємо 25%, 24%, порахуйте, яка сума залишається. Це те, за що ми сьогодні боремося. Ми не боремося за 50 тисяч гривень, як нам обіцяли. Ми не боремося за 100. Ми боремося навіть не за 20.
я розумію, що сьогодні ми розглядаємо це питання. Тобто це не про майбутнє освіти і якісну освіту, це фактично про виживання, так само про професійну і людську гідність в цьому контексті. На завершення, пані Христино, я би хотіла запитати вас, в вашому навчальному закладі і взагалі, ви сьогодні мали можливість спілкуватися із своїми колегами, напевно, по території вашої громади. А яка ситуація із світлом і теплом? Оскільки нас попереджають, що буде відключення світла поза графіком, чи діти в світлі і теплі, тому що ви згадали про те, що вчитель за всяких умов іде до школи і викладає свій предмет.
Ну, відключення почалися нещодавно. Так, сьогодні ми маємо другий день таких великих відключень.
Ну, то яка ситуація на станом на сьогодні?
В школах тепло. Так. В школах тепло, школа встигає напалити і ще не остигла школа, тому тепло. На рахунок освітлення сьогодні так співпало, що до 12 години в школі світло було. Далі ні. Якщо гарна погода, сонячна, в класах світло, можна працювати і без світла. Якщо похмура погода, ну самі розумієте, але не критично, працювати в таких умовах можна. І ми це робимо, бо ми розуміємо, ми мусимо вчитися, ми мусимо надавати послуги, а діти мусять здобувати знання. Без цього сьогодні в світі ніяк. Ми маємо ставити чіткі пріоритети. І я завжди керуюся і раджу іншим ставити в житті пріоритет. Який пріоритет може бути? У мене, як у мами двох синів, в мене пріоритет – це освіта. Це освіта і їхнє здоров'я. Якщо так будуть думати наші чиновники, проблеми освітян зникнуть. Якщо вони зрозуміють, що основне в житті це здоров'я і знання, ми будемо щасливі, у нас не буде жодних освітян, проблем не буде.
Я дуже хочу, щоб наші чиновники, можновладці і ті, кому прийшли в голову такі ідеї, що вони обов'язково дослухали, що ви не вдавалися до інших, більш радикальніших заходів. Вчитель іноземної мови Великодорошівського закладу загальної середньої освіти Христина Панюра була у програмі «По мануфактурам». Дякую вам. Тихого, спокійного, мирного вечора. Головне, щоб було світло. Дякую, пані Христина.
Дякую навзаєм.